Досить погана репутація у нас, як у українок, в Європі. Беремо вам до прикладу Німеччина. В свій час, коли наші активно дуже переїжджали в перші часи війни, відразу дівчатам надавалися соціальні виплати, місця для проживання, і активно німці допомагали одягом, взуттям, е, там якісь коляски, якісь ровери е, і все, що завгодно. Тобто були місця такі, де можна було прийти і отримати, е, взяти або за копійки, суперкопійки, ну типу там умовно за п'ять євро, або е, взагалі безкоштовно багато чого давалось.
Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете від ста тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.
Наші дівчата робили наступні речі. Вона, маючи всю цю халяву, нагрібала, нагрібала, нагрібала собі, відносила додому і починала відправляти то до України. І, і продавала на O L X. І ще, тобто те, що тобі надавалось просто як допомога, як підтримка, вони тягнули ті ровери, тягнули ті ролики, якусь херню домашню техніку і відправляли цими перевезниками до України. Ці істоти думали, що вони поимели всіх відразу, понімаєш, що вони самі розумні, але ж, на жаль, німці це все чудово бачили, просто по своїй природі, культурі вони ніяк не могли це, скажімо, протидіяти або якось змінювати, вони цьому дозволяли, але довіра, довіра все менше і менше ставала. Жіноча репутація нас в Європі, вона е, низька, тому що е, нас вважають просто хитрими, недалекими, невдячними, е, сварливими і е, малоприємними людьми, е, які просто, знаєш, на, спекулюють на темі війни.